Привіт, мої дорогі підписники, а також гості. Дякую, що завітали сьогодні на мій канал. І сьогодні я хочу вам запропонувати приготувати ось такий хлібчик із кабачком. Продукти для тіста мають бути кімнатної температури. У миску я вже вибила два яйця, до них додала дві третіх чайної ложки солі та чверть чайної ложки цукру. І все перемішаю вінчиком до однорідності. Далі додаю кефір і знову злегка все перемішаю. Сюди ж додаю сто двадцять мілілітрів олії, обов'язково без запаху, і знову перемішую. Далі буду додавати кабачок. Кабачок я очистила від шкірки і натерла на мілку терку. Якщо кабачок у вас зовсім молоденький, шкірку можна не прибирати. Від кабачка не віджимаю сік, відразу додаю до решти продуктів і все добре перемішую. Тепер, що стосується сухих інгредієнтів, я буду використовувати цільнозернове борошно, можна замінити на звичайне пшеничне. Сюди додаю чайну ложку розпушувача, а також чверть чайної ложки харчової соди. І можна додати за бажанням будь-яких спецій, можна, в принципі, нічого не додавати, але я ще хочу додати одну чайну ложку італійських трав. І тепер це все перемішаю. Ну і тепер сухі інгредієнти поступово, обов'язково поступово буду додавати в тісто і щоразу буду перемішувати. В результаті має вийти ось таке середнє по густоті тісто. Готувала я відповідну форму, проклала її пергаментом, перекладаю в неї тісто, а далі відправляю хліб випікатися. Духовка в мене вже розігрілась до температури сто вісімдесят градусів, по часу орієнтовно знадобиться нам хвилиночок п'ятдесят. Хлібчик повністю охолонув і ось так він виглядає у розрізі. Виходить він злегка вологим завдяки кабачку, а ще смачний та корисний, що, на мою думку, не менш важливо. А на сьогодні у мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди. Готуйтесь з задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.